Ну що, дівчаточка, господиночки, давайте з вами законсервуємо на зиму щавлик. У мене його дуже багато. Це тільки перша партія, і він ще наросте. Я його залила водичкою, він у мене вже десь хвилин з двадцять стоїть у водичці. Зараз ще декілька хвилинок і почну перебирати його і різати. Намила банки, наготовила, і зараз вони в мікрохвильовій печі. На п'ять хвилин я їх поставила, я таким чином стерилізую постійно банки. Тому зараз поки що я почну підготавлювати щавель, а далі процес весь покажу вам. Підготувала я собі ось такий пучечок помитого щавлю, так, щоб було зручно брати в руку, щоб було мити зру-, е, різати зручно, і починаю його нарізати. Нарізала щавлик ось такими от, наче щоб не по пів листочка було, але й не занадто мілко. Ніжки трохи лишала, але не сильно, тому що це в мене, е, скажімо так, не перший, не останній буде врожай щавлю, тому ну, немає сенсу, вони тоді в борщі попадаються такими шматочками. Ну, я, я тако не люблю, я люблю більше, коли листочки. Але все-таки трішки ніжки лишаю, тому що від неї саме йде ця кислинка більше, ніж від листочка. Підготувала я баночки, ось сюди півлітрові, взяла поки що п'ять штучок, я думаю, мені вистачить, це тут я щавель різала. Решту щавлю я ще не дорізала, зараз е, затрамбую цей і буду різати е, наступну партію. І водичку вже я поставила, щоб вона закипала, для того, щоб заливати тоді щавлик е, окропом. Ось тако затрамбувала я щавлик. Е, трамбувала так щільненько. Бачите, він так гарно затрамбований, тому що зараз, коли я буду заливати кроп, то він тако осяде трішечки менший, скукожиться, скажімо так. Е, вийшло у мене вісім півлітрових баночок, і в кожну баночку я додаю по пів чайної ложечки солі. Взагалі-то можна сіль не додавати, але я додаю, ну, мені так спокійніше. І тепер беру звичайний кроп, кип'ячену воду, і починаю потроху, потроху отако заливати, допоки баночка не буде повна. Трішечки чекаю, потім воно осяде, я доливаю ще водичку, і так, поки не буде повна баночка. І тоді воно хвилинок п'ятнадцять отако настоюється, і я його закатую кришечками. На цьому усе. Консервування закінчилося. Найбільше люблю із усього консервувати щавель, тому що це найпростіше. Ось тако заливаємо кожну баночку і трішечки чекаємо. Як бачите, одразу він починає змінювати колір. Це нормально, він такий і буде. Ось тако.
Ну і ось такий щавлик виходить. Сюди баночка. Бачите, він так не напівпуста, повна, гарна баночка, тому що якщо вона виходить напівпуста, то тоді і особливо і в супі, ну, в борщі його не відчувається, немає ні смаку, ні кислиночки, нічого. Ось такий красивий, гарний. Ще, бачите, він не весь, не до кінця він по, посвітлішав, скажімо так, втратив колір, але нічого страшного. Він ще трошечки постоїть і все буде так, як має бути. Вісім півлітрових баночок. Я думаю, ще одну партію я закрию і на зиму мені вистачить. І декілька, можливо, три чи дві баночки я ще дам своїй сестрі, тому що вона також любить щавльовий борщ, але він у неї не росте на городі, не хоче, не може вона знайти йому місце. Я своєму три роки, до речі, шукала місце, він ніде не хотів рости. І зараз врожай у мене гарний, я підібрала все-таки. А у неї не хоче рости. Тому, ну, вести їй просто щавель, щоб вона ним там займалася, колупалася. Я краще вже зроблю на всіх. Тому от така краса виходить.